Новими автівками поповнився Хмельницький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Цього разу це 14 карет швидкої. Наскільки нові автівки допомагають оперативніше реагувати на виклики та яким є їхнє начиння? Про це говоритимемо в черговому випуску програми «На часі». Гостя нашої студії Лариса Чубенко, тимчасово виконуюча обов'язки директора Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Тож, пані Ларисо, ми вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня, доброго дня.
Пані Ларисо, насправді наші колеги були присутні під час презентації 14 автівок. Вони різного класу, але от насправді хотілося б дізнатися, наскільки була і є потреба в оновленні автопарку, зважаючи на те, що виїздять автівки і у громади, і те, що ці автівки і передаються в перспективі на фронт до наших захисників.
Так, наш центр отримав 14 автівок, це 10 автівок класу Б і 4 автівки класу С. Всі ці автівки були куплені за кошти держави, і зараз вони виконують свої функції в тих чи інших громадах, як ви це сказали. Потреба в автівках, вона є постійна, тому що згідно законодавства оновлювати автопарк в екстренці потрібно кожних 4 роки. Тобто термін придатності умовно можна сказати, що він складає 4 роки. Тобто кожних 4 роки, згідно законодавства, та чи інша автівка має мінятися. Тому процес постійно коригується, регулюється, і на сьогоднішній день, незважаючи на війну, держава все ж таки піклується про екстренку, тому що це є важлива ланка в області. І на сьогоднішній день майже вже усі автомобілі у нас укомплектовані повністю, термін придатності до 4 років. Ви так скажете, ну ви говорили, що там треба ще автівки. Так, вони нам потрібно на сьогоднішній день, щоб вже 100% поповнити і створити відповідний резерв згідно законодавства, нам потрібно близько ще 20 автівок. Це вже не ті цифри, які потрібно було з 2020 року, коли в нас був ковід і попередні роки. Взагалі модернізація і оновлення автопарку сучасними такими автомобілями розпочався в центрі ще з 2014 року.
Ви в одному з інтерв'ю сказали про те, що понад 50 автівок передали на фронт. Це найгарячіші напрямки. Яким чином тут теж відбувався розподіл, куди саме ці автівки поїдуть?
Розподілом автівки займався це обласна військова адміністрація, це воєнкомати, в залежності, куди їм потрібно були ті чи інші автівки, туди і надсилалися ці авто.
Пані Ларисо, ми дійсно ви говорили про те, що складний був період, це 3 роки ковіду, так, повномасштабна війна. Яким чином переформатувалася робота взагалі екстренки, так, медицини катастроф? Що за цей час, за оці роки змінилося і чи змінилося суттєво?
На сьогоднішній день, як і раніше, ми виконуємо своє завдання – це цілодобове надання екстреної медичної допомоги на теренах області. Ми її виконуємо, я можу оцінити, добре, і ми постійно удосконалюємося, і процес модернізації у нас не закінчується. Незважаючи на ті виклики, які нам дає доля, і ці виклики кожного року, ви бачите, є нові виклики. Якщо в 2020 році це був ковід, то зараз у нас війна. Що у нас змінилося? По-перше, ми стали більш витриваліші, це однозначно, як і психологічно, так і морально, так і, як сказати, і підготовлені ми більше, тому що в екстреній ситуації це рівень знань в екстреній ситуації спускається до рівня практичних навиків. І час нам говорить, що ми все більше і більше маємо над цим себе удосконалювати, тому що в екстрених ситуаціях нас зараз набагато більше, і ви самі це знаєте. І ці ситуації такі, які ми раніше, 2 роки назад, про них навіть і не говорили. Тому процес навчання у нас не зупиняється. З 2020 року є і зміни в законодавчій базі. Це є постанова Кабінету міністрів 1271, це стосовно виїзду бригад екстреної медичної допомоги, є оновлений <clears throat> перелік приводів до виклику, модернізація проходить, реорганізація проходить, як і наша реорганізація, так і самого суспільства, тому що раніше суспільство звикло до того, що екстренка – це майже всі виклики, якщо ти не знаєш, що робити. Насправді, з 2020 року в нас створений телеметричний центр і дуже великий відділ – це є консультативний відділ. Про що це говориться? Згідно постанови, перелік викликів – це бригади екстреної медичної допомоги повинні 100% виїжджати на критичні виклики, на екстрені. На неекстрені виклики бригада може не виїздити, і на непрофільні також бригада може не виїздити. Якщо не екстрені і непрофільні, що ми робимо? І при любому виклику, хто не телефонує за номером державним 103, тому що наш єдиний номер – це номер 103, є відповідний протокол диспетчеризації диспетчера, і вона розцінює, до якого напрямку відноситься той чи інший привід, з яким звертається абонент. Якщо раніше абоненти до цього ще не звикли, то на сьогоднішній день дякую всім людям і області, що ви більш вже обізнані і слухають диспетчера, що вона запитує, і вона вже оцінює, чи надсилати бригаду до місця події, чи надавати консультацію. Вона спрямовує до лікаря-консультанта, яка надає консультацію. І навіть буває, зараз все більше ми над цим працюємо, Виклики критичні, які раніше ми не надавали консультації, тобто, що ж відноситься, давайте, можливо, розглянемо так, що відноситься до критичних викликів. Це виклики, яку в кожну секунду людина, яка знаходиться на тому кінці дроту, може статися зупинка кровообігу, тобто людина може вмерти. Тобто вже йдуть порушення життєво важливих функцій організму. Що ж це таке? Це або людина без свідомості, або людина не дихає, або людина стікає кров'ю. Це саме ті стани, де потрібно діяти негайно. І в такому випадку диспетчер дає консультацію або самостійно, або консультант, що робити до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Тому що саме від тих людей, які знаходяться на місці події, буде залежати, чи ця людина виживе. Що ж таке екстрений виклик? Екстрені виклики – це виклики, які немає на цей момент життєво порушених життєво важливих функцій організму. Це є болі в серці, це є інфаркти, інсульти, тобто це також стани, які можуть закінчитися зупинкою кровообігу, тобто смертю, але вони не потребують негайної ліквідації тої причини життєво важливих функцій організму. Тому також бригада надсилається найближча, але диференціація доїзду бригади як і в селі, так і в місті. Якщо на критичні виклики бригади мають доїздити 10 хвилин, то на екстрені виклики згідно постанови доїжджають за 20 хвилин, незважаючи, чи це сільська місцевість, чи це є міська місцевість. Але також потрібно пам'ятати про слідуюче. Це при умові, якщо немає ніяких перешкод по дорозі до місця події бригаді. Але хочу тут звернути до всіх увагу. Все залежить від того, як викликається бригада екстреної медичної допомоги. Саме от тому протоколу домедичному, чи правильно ви вкажете, тому що інколи телефонують і кажуть, дайте нам машинку. Куди дати машинку? Не знаю куди, тому що працює у людини психологічний фактор, він не може себе опанувати і говорить, давайте сюди, а куди ми не знаємо куди. Чітко слухайте, що говорить диспетчер, і коли викликаєте бригаду екстреної медичної допомоги, це одні й ті ж самі запитання. Що трапилося і де ви знаходитеся? І розцінювати стан кожного, до кого ви викликаєте, це саме от по тих життєво важливих функцій організму.
Дуже є нарікання, небагато їх, але вони до сьогоднішнього дня є, тому що ми і далі над цим працюємо. Не виїжджають, тому що високий тиск, не виїжджають, тому що температура. Так, це є виклики не екстрені, і від цих станів людина не загине, якщо правильно надає допомогу сімейний лікар, тобто лікар первинної ланки. Тому пам'ятайте, що у вас є сімейні лікарі. В нашому відділі, в нашому центрі є лікарі-консультанти, якщо навіть викликають на температуру або підвищений артеріальний тиск, то ми переключаємо на лікаря-консультанта, якщо не можу зв'язатися з сімейним лікарем, і лікар-консультант надає цю консультацію, яку потрібно на той час. Вона збирає повністю, відповідно до того чи іншого протоколу, ті чи інші скарги, і на основі цього всього дає відповідно якісь рекомендації, які ті чи інші ліки прийняти. Ось це, що я сказала, це є не екстрені виклики. Але також хочу звернути увагу, що навіть підвищення артеріального тиску або підвищена температура, вона в кожну хвилину, кожну секунду може перейти в критичний стан. Коли це може бути? Ми знову вертаємося до того, про що ми говорили. Якщо є температура, але є погіршення свідомості, то автоматично це привід до виклику не температура, а це привід до виклику погіршення свідомості. Якщо є тиск, до прикладу, але є порушення дихання, то це не тиск привід до виклику, а це є, відповідно, що порушення дихання. Тому, знову ж таки, ми повертаємося до правильності виклику бригади екстреної медичної допомоги і до правильності саме диспетчеризації оперативного відділу і самого центру. Тому слухайте, що говорить диспетчер, відповідайте, і там, де потрібно бригаду, однозначно буде надсилатися. Що ж таке непрофільні виклики? Це виклики, на які бригади екстреної медичної допомоги не зобов'язані виїжджати, і вони не виїжджають. Це призначення лікарів тих чи інших ланок, виконання якихось маніпуляцій, виконання якихось призначень або перевезення хворих, які не притаманні нашій функції. Тобто на такі виклики ми не виїжджаємо.
Пані Ларисо, ви в програмі сказали про те, що дуже важливе значення має от і мають ті люди, які в той момент опиняються з потерпілим, постраждалим, ну, з тим фактично пацієнтом, якому стало зле. От дійсно, от я пригадую, з початку повномасштабної війни дуже активно люди почали записуватися на різноманітні курси з надання домедичної, тактичної медицини, так, в таких різних напрямків. Чи відчули ви на власній роботі те, що дійсно обізнаність наша в цьому питанні стала кращою? Чи це не так?
Так, нам доля дає такі виклики, де ми маємо також удосконалюватись і громадськість. У нас в центрі є сучасний навчально-тренувальний відділ, і ми долучені також з початку повномасштабної війни до цих навчань, і вже з початку повномасштабної війни нашим центром на добровільних засадах було навчено близько 2000 людей. Хотіла би відзначити наші інструктори, напевно, найпотужніші в області і не тільки на області, тому що вони є всі сертифіковані інструктори відповідно до європейських стандартів. Їхня сертифікація є європейською, тобто вони небагато в Україні таких інструкторів. Чому я на цьому зупиняюся? Тому що процес навчання – це є дуже важливо. Дуже важливо правильно викладати, якісно викладати і цікаво викладати. Тому так, навчили ми багато, і на сьогоднішній день воно продовжується, це навчання. Можуть, хто бажає долучитися до цього навчання, звертаються в наш центр, ми дану послугу можемо надати. <clears throat> Так, є 4 стани, які мають знати всі. Це є європейські стандарти, це стандарти, де за кордоном не візьмуть на ту чи іншу роботу людину, якщо вона не буде володіти навиками до медичної допомоги. І ми над цим також працюємо. І я пишаюся, тому що ми вже більше в цьому обізнані. Які ж це стани? Що робити, коли людина без свідомості і не дихає? Це елементарні речі, і це можна навчити будь-кого. Що робити, коли людина без свідомості і дихає? Що робити, коли людина вдавилася, втопилася? І що робити, коли у людини масивна кровотеча? Оце 4 стани, без яких, якщо людина на місці події не буде надавати допомогу, то прибуття бригади може уже констатувати зупинку кровообігу.
Пані Ларисо, хочу, щоб ми ще повернулися трошечки до оновлення автопарку. От ви теж говорили про те, що різного класу автівки, там навіть є апарат штучної вентиляції легені. Розкажіть, будь ласка, наскільки є особливості? Я знаю, що начебто автівки ці навіть і вищі, тобто є можливість добиратися, в такі міста, де фактично часом є не дорога, а напрямок, так? Тобто де покриття не дуже є якісним. Розкажіть ще, будь ласка, про ці особливості.
Я повернуся до 2014 року. Вже з 2014 року певна кількість автівок ми отримуємо, і модернізація йде з 2014 року. І з 2014 року автомобілі як і класу Б до нас надходили, так і класу С. Вони є повноприводні, певна кількість машин є повноприводні, передньоприводні, є відповідно Об'єм двигуна різний, відповідно, чим більший об'єм двигуна, тим вона якісніша і більш прохідна ця автівка. Тому по таких моментах так. Але оце вже йде з 2014 року. Чим відрізняється клас Б від класу С? Напевно, почну з того, що вже з 2014 року є відповідна нормативна база, оновлена вона, перелік тих чи інших виробів медичного призначення, апаратури, вона все прописано, тобто яка би ця автівка не була, в цій автівці має бути все необхідне для надання екстреної медичної допомоги. Тому якщо навіть і були у нас автівки не такі потужні, як зараз ви це бачили, то все одно в тій автівці було все необхідне згідно табелю оснащення. Це наказ Міністерства охорони здоров'я 1311. Тобто, згідно цього наказу, все необхідне повинно бути в екстренки, тобто автомобілі. Дихальна апаратура, як і раніше, так і зараз, але певно, що певний відсоток у нас автомобілів є дихальної апаратури, тобто інструментальної, тобто апарати штучної вентиляції легень. Якщо раніше лікар або фельдшер виконував це мішком амбу, то зараз ми маємо цю можливість підключити до апарату штучної вентиляції легень. І звільняються, можна сказати так, додаткові руки виконання тої чи іншої додаткової маніпуляції. Все інше, як і в класі Б, так і в класі С, все це є. Далі електрокардіографи, інфузомати, <clears throat> дефібрилятори, моніторинг, шини, вакуумні, крамера, тобто все-все-все необхідне абсолютно як і для дітей, так і для дорослих, так і для новородків у нас є.
В яких випадках і, можливо, чи є певний такий відсоток, скільки госпіталізацій з-поміж тієї кількості викликів відбуваються? Можливо, там рік, статистика чи за попередній рік. Тобто скількох пацієнтів доводиться все ж таки після такої допомоги все ж таки госпіталізовувати до медичного закладу? Чи це переважна більшість, чи ні?
Напевно, я зупинюся. З 2020 року завдяки ось цій модернізації, незважаючи на ту біду, яка в нас була, реорганізація у нас пройшла, на які виклики, і вона далі продовжується. Якщо раніше десь в середньому у нас було по 600, по 700, а то й 800 викликів, то на сьогоднішній день все ж таки ми досягаємо не певної мети, не повністю досягнута мета, що ми вже не виїжджаємо на неекстрені виклики. І в середньому зараз 400-500 викликів, тому ми над цим працюємо. Але нам ще над цим треба дуже потужно працювати. Все ж таки спостерігаються виклики, де не бажано затрачати наш ресурс на такі виклики не екстрені, тому що в кожну секунду є Людина, де потребує більше допомоги бригади, а може статися так, що бригади не буде до того місця події. Є над чим працювати. Якщо 400 викликів, то госпіталізації по області третя частина. Тому над цим це за добу.
Це за добу?
Так, 400 викликів в середньому у нас йде по центру, тобто по області. У нас працюють цілодобово 97, 98, а то й 99 бригад екстреної медичної допомоги, в залежності від ситуації, яка нам кожного дня диктує, тому що ми знаємо, що ми зараз працюємо в війну, і у нас дуже багато евакуацій, і бригади розгортаються в залежності від потреби, які нам дає той чи інший день. Якщо у нас, до прикладу, евакуація іншу область, або це буває дуже великі відстані, буває по 700, по 800 кілометрів, то додатково ми розгортаємо бригади і займаємося цією евакуацією. Тому і навіть ото оснащення, про яке ми говорили, дихальна апаратура сьогодні в нас є нагайно, тому що таку велику відстань долати, де треба забезпечувати дихання, це є корисно для нас. Ну і для пацієнтів це є комфортабельні автівки, це для медиків це можна в повний ріст надавати екстрену медичну допомогу на кожному шляху дороги, ну, на кожному відрізку дороги, де би ти не була. Якщо погіршується стан пацієнта, це знижується кілометраж, тобто зменшується швидкість водія, і медики в повний зріст можуть надавати допомогу. Раніше ми зупиняли автівку і надавали допомогу. Зараз, згідно протоколу, ми просто зменшуємо швидкість, і якщо треба негайно діяти, а є такі стани, що треба діяти негайно і не зупиняти, їх небагато, але є, щоб довести до найближчого лікувального закладу, ми це використовуємо. І це потужно, зважаючи на ці автомобілі, які у нас вже є.
І, пані Ларисо, якщо дозволите наостанок, все ж таки хочеться поговорити про перспективу, тому що реформа нині триває екстреної медичної допомоги. От, власне, є інформація, що з 2024 року будуть до складу бригади екстреної медичної допомоги входити парамедик і екстрений медичний технік. От, наскільки буде такий підхід відрізнятися і що ми тоді в разі втілення такого в життя будемо мати?
Я думаю, що цей процес продовжиться, тому що війна в країні, але на сьогоднішній день, в порівнянні з іншими центрами, наші водії вже з 2015 року ми дотримуємося наказу постанови Кабінету міністрів 1115. Про що це говорить? Кожен, навіть не медичний працівник, який працює в лікувальному закладі, він має володіти навиками до медичної допомоги.
Якщо в інших обласних центрах водій виконує функцію тільки водіння автівок, в нашому центрі вони є в нас модернізовані, вони в нас є молодці, тому що дуже приємно усвідомлювати, що їм і цікаво це, коли вони працюють в складі бригади. Так, вони не можуть виконувати певний спектр тих чи інших послуг, але домедичну допомогу вони на сьогоднішній день вони володіють цими навиками, вони удосконалюються, і в нашому навчальному тренувальному відділі в них є певна програма, яку вони постійно оновлюють і це все вивчають. Якщо будуть медичні техніки, ми до цього готові, тому що в нас виховано і навчено певну кількість інструкторів, і нам не прийдеться, дасть Бог, виїжджати десь і вчитися, ми зможемо своїми силами надати цю послугу і перенавчити всіх наших водіїв, тобто мати той рівень, який вимагає зараз законодавство. Хоча практично наші водії вже давним-давно виконують цю функцію. І це погано, це добре, тому що є додаткові руки, тому що допомагають бригаді. Стосовно парамедиків, що я скажу? Певно, що ідеал – це лікарі, певно, що це все є добре, але скажу вам слідуюче. Екстрена допомога – це виконання алгоритму, швидкого виконання алгоритму як солдатика, який має вміти і знати швидко виконати ту чи іншу маніпуляцію, стабілізувати швидко. І тому говориться про швидкість стабілізації життєво важливих функцій організму, правильному комунікації з приймальним відділенням, чіткій комунікації і госпіталізації до найближчого лікувального закладу. От вам і відповідь, чи потрібен лікар. Він потрібний, але це дуже затратно. І зважаючи на те, на той спектр, і на ту модернізацію, яка є в автівках, вже зараз, так як раніше лікар думав, розмислив, тому що не було кардіографа, тому що не було дихальної апаратури, тому що не було глюкометра, тому що не було там перелік НН тих чи інших додаткових методів обстеження, то на сьогоднішній день при цьому всьому в нас взагалі зараз стоїть питання, і ми працюємо з благодійними організаціями, що не виключно, що на нашому етапі буде ФАСТ, тобто обстеження внутрішніх кровотеч, які будуть виявлятися на нашому догоспітальному етапі. Лікар – це супер, Але то вже не той рівень. Лікар 100% має бути в лікувальному закладі. Або коли його потрібно, на допомогу викликати бригадам екстреної медичної допомоги. Зі всією повагою, розумію, але якщо правильно підготувати кадровий потенціал, то це достатньо і фельдшерів, і парамедиків на нашому етапі. А вже лікарі, так, це за кордоном це певний відсоток лікарських бригад, це 30%, і в нашій структурі саме так воно є. 30% це лікарські бригади, а всі інші бригади – це парамедичні і фельдшерські бригади. Тому ще раз підкреслюю, що все залежить від того, який вишкіл отримав той чи інший медик, працюючи в нашій структурі.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову і дуже дякуємо вам за вашу роботу.
Вам дякую, дякую, дякую. До зустрічі.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.